У місті Чілівак, Канада, українська громада провела благодійний вечір, що об'єднав мистецтво та небайдужі серця. Перегляд фільму «Life to the Limit» та виставка українських картин стали не лише культурною подією, а й актом підтримки України. Усі зібрані кошти були передані черкаській громадській організації «Наш батальйон», яка допомагає Збройним силам України, формує та розподіляє необхідне для фронту. Це ще один крок до спільної перемоги, зроблений разом.
Неймовірно вдячні всім нашим друзям в Канаді за ваші проведені заходи, за ваші зусилля по допомозі нашій Україні в цей важкий час. Ми дякуємо всій громаді міста Чілівак. Ми дякуємо Ірині особисто, з якою ми давно знайомі і яка приклала дуже багато зусиль для того, щоб цей захід відбувся, для того, щоб вона об'єднала ті родини, які були на цьому заході і які зрозуміли, що війна у нас вже давно, вона почалась не в двадцять другому році, а вона вже у нас одинадцять років. Дякуємо вам всім за таку підтримку, такий захід, який дозволив об'єднати людей навколо нашої біди, навколо допомоги Україні, для того, щоб ми трималися, для того, щоб ми жили, для того, щоб ми були е, спільно в цій біді, в цій допомозі, в цій боротьбі разом з, Кама- з Канадою, з усіма нашими друзями і могли працювати для нашої перемоги. Ми дякуємо вам за таку допомогу і закликаємо вас не зупинятись, тому що наша боротьба – це боротьба всього світу зі злом. Ми просимо вас надалі проводити таку, такі заходи, підтримувати Україну, підтримувати родини, людей, які ведуть цю боротьбу. Доєднуйтесь, допомагайте, це дуже важливо в сучасному світі. За кошти, які ви зібрали нам на допомогу, ми маємо тепер можливість виготовити три дрона, які передамо на фронт нашим військовим.
Щира подяка всім, хто долучився до організації заходу та зробив свій внесок. Завдяки таким людям українське слово звучить у світі, а добрі справи перетворюються на справжню силу. Дякуємо громаді Чілівака, дякуємо Канаді. Разом ми сильні, разом до перемоги!